Виконуємо номер сімдесят два із підручника «Геометрія сім» та номер шість із вправ для повторення теми два підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Завдання перше. Позначте в зошиті точки А, Б і С, які не лежать на одній прямій, та знайдіть відстані між кожною парою точок. Завдання друге. Позначте в зошиті точки Д, Е і Ф, які лежать на одній прямій, та знайдіть відстані між кожною парою точок. Приступаємо до виконання. Я позначила в першому завданні точки А, Б і С, які не лежать на одній прямій. Щоб знайти відстань між точками, я провела відрізки з кінцями у цих точках. Тепер вимірюємо довжини наших відрізків. Виміряємо довжину відрізка А Б чотири цілих п'ять десятих сантиметрів. Отже, відстань між точками А і Б чотири цілих п'ять десятих сантиметрів. Тепер відстань між точками А і С, це довжина відрізка А С, у нас три цілих дев'ять десятих сантиметрів. І відстань між точками Б і С, це довжина відрізка Б С. Його довжина у нас одна ціла вісім десятих сантиметрів. Переходимо до другого завдання. Я позначила точки Д, Е, Д, Е і Ф, які лежать на одній прямій. А тепер знайдемо відстань між кожною парою точок. Відстань між точками Д і Е – це дорівнює довжині відрізка Д Е. Вимірюємо його. Маємо три сантиметри. Відстань між точками Е і Ф дорівнює довжині відрізка Е Ф. Вимірюємо чотири сантиметри. І відстань між точками Д і Ф дорівнює довжині відрізка Д Ф. І він у нас складає сім сантиметрів. Номер сімдесят два із підручника «Геометрія сім» та номер шість із вправ для повторення теми два підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша виконано.